Як і чому погіршується ситуація на Запорізькій атомній електростанції? В якому стані буде ЗАЕС після деокупації і який час буде потрібний для її відновлення? Чому країни Європи не запроваджують санкції проти Росатому? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Ситуація на Запорізькій атомній електростанції погіршується. Про це шістнадцятого січня на спільному брифінгу з гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. На ЗАЕС, за словами Галущенка, відбувається постійний тиск на людей, оскільки окупанти не отримали очікуваних результатів щодо підписаних з ними контрактів. Також ситуація погіршується і з технічної точки зору. Говорячи про створення захисної зони на ЗАЕС, гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі сказав, що ситуація довкола станції продовжує бути дуже складною. Міністр, у свою чергу, висловив упевненість, що Україна поверне Запорізьку АЕС. Це питання часу. Але ключове, в якому стані Україна отримає ЗАЕС назад, зазначив Галущенко. Він також розповів, що на станції сьогодні перебувають біля шести тисяч людей, але вони обмежені в допуску на станцію. Такий допуск, за даними міністра, мають десь дві з половиною – три тисячі працівників. При цьому до окупації їх було одинадцять тисяч. Ситуацію довкола ЗАЕС Герман Галущенко прокоментував також в ефірі телемарафону двадцятого січня. І ось що він тоді сказав.
Ситуація дійсно погіршується, перш за все, з точки зору, я вже не говорю окремий аспект, це морально-психологічний стан нашого персоналу, який там відповідає за ядерну та радіаційну безпеку, постійний тиск, як моральний, так і фізичний. Але мова йде зараз про, якраз про стан а, устаткування, тому що так як сьогодні а, російські загарбники а, обмежують прийняття рішень щодо їх експлуатації, це безумовно впливає на стан обладнання. І це якраз і зазначав Гроссі і інспектори МАГАТЕ про те, що а, сьогоднішня експлуатація, вона або, напевно, чи свідомо, скоріш за все, має на меті а, привести станцію до неробочого стану.
Державна компанія «Енергоатом» у своєму телеграм-каналі вісімнадцятого січня повідомила, що після звільнення Запорізької АЕС і міста-супутника Енергодара українським спецпризначенцям знадобиться мінімум два місяці для знешкодження усіх вибухових пристроїв. Адже російські військові цілеспрямовано перетворюють найбільше в Європі АЕС на військову базу, зазначили в «Енергоатомі». Цей час також необхідний для проведення спеціалістами «Енергоатому» перевірки стану обладнання і споруд атомної станції та прилеглої території.
Крім того, у повідомленні сказано, що через простій Запорізької атомної станції та зупинку усіх її енергоблоків відбувається постійна поступова деградація систем і обладнання, адже не дотримується необхідний температурний режим їхньої роботи, а блоки перебувають у холодному неробочому стані. Станція не виробляє електроенергію, а тільки споживає її з української енергосистеми. Пізніше, двадцятого січня, в «Енергоатомі» розповіли, що через брак персоналу на Запорізькій АЕС окупанти шукають фахівців, публікуючи оголошення про вакансії в інтернеті. У повідомленні наголосили, що окупанти шукають онлайн персонал вузькоспеціального атомного фаху, який вимагає спеціальних знань і досвіду, операторів реакторного відділення, машиністів двигуна внутрішнього згоряння, фахівців з ремонту реакторно-турбінного устаткування і інших. Виконувач обов'язків голови головного державного інспектора з ядерної і радіаційної безпеки України Олег Коріков у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що окупація Запорізької атомної електростанції призвела до суттєвих втрат в українській енергетиці.
Значить, я нагадаю, що е, до війни, до окупації е, щорічно Запорізька атомна електростанція виробляла е, приблизно тридцять п'ять-сорок мільярдів кіловат-годин електроенергії. Це е, орієнтовно двадцять-двадцять п'ять відсотків від е, виробництва в Україні, от, щорічного виробництва в Україні. І приблизно половина е, електрики, яку виробляє е, атомні електростанції в цілому, в сумі, значить, е, українські. Тобто це така значна е, втрата для України.
Російські військові не приховують від місії МАГАТЕ, що розміщують на території ЗАЕС свою техніку, каже інспектор.
Фактично, е, Запорізька атомна електростанція перетворена е, в військову базу і, відповідно, в ремонтну військову базу, оскільки використовуються вантажопідйомні механізми і виробничі приміщення атомної електростанції для зберігання військової техніки і для ремонту військової техніки також. Наразі в машинних залах енергоблоків номер один і два Запорізької АЕС станом на сьогодні також зберігається зброя, відповідно, збройна техніка. Є відповідні, значить, докази МАГАТЕ, які там постійно перебувають.
Крім того, окупанти встановлюють на Запорізькій АЕС невідомі споруди і завозять непередбачене для неї обладнання.
Відбуваються нелегальні модифікації, тобто зміни проєктного стану ядерних установок. От наразі маємо ми, значить, такі негативні явища, як Нелегальна модифікація загальностанційної системи теплопостачання Запорізької атомної електростанції, нелегальна модифікація загальностанційної системи електропостачання Запорізької АЕС, нелегальна модифікація ядерної установки е, пристанційне сховище відпрацьованого ядерного палива, тобто будівництво якоїсь невідомої там споруди. Також нелегальна модифікація території поблизу резервної дизельної електростанції енергоблока номер шість, також будівництво якихось невідомих е, споруд. На територію АЕС завезена велика кількість е, обладнання, яке не передбачено туди завозити, тобто якісь нагрівачі на рідкому паливі, якісь е, мобільні електростанції на рідкому паливі. От. І все це, відповідно, е, збільшує, скажімо так, небезпеку на промайданчику Запорізької АЕС.
Незважаючи на тиск, працівники керівної ланки ЗАЕС не йдуть на співпрацю з російськими окупаційними силами, каже Олег Коріков.
Продовжує відбуватися тиск на персонал, тиск на персонал і примус е, на персонал щодо е, переходу до фейкової експлуатуючої організації Запорізька АЕС, яка утворена в Москві, відповідно, яка не визнана жодною країною світу і, відповідно, міжнародними організаціями також. Значить, також відбувається призначення фейкових керівників на Запорізькій АЕС, які, скажімо, оскільки українські фахівці відмовляються співпрацювати з окупаційним, скажімо, керівництвом. От, тобто, і підсумовуючи це все, ми, як орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки, можемо констатувати, що ризики е, виникнення аварійних ситуацій, які можуть, відповідно, бути перейти і в аварію, також збільшуються.
Український персонал, який зараз перебуває на станції, забезпечує її безпечну експлуатацію, зазначив інспектор. Ті, хто намагаються там працювати з російського боку, понесуть відповідальність за свої дії.
Докази документуються свідоцтва, значить, той персонал, який з'являється, ідентифікується нашими, скажімо так, органами. І, відповідно, до цих конкретних осіб будуть застосовані персональні санкції, оскільки це фактично участь в збройному захопленні і в спробі привласнити ядерну установку українську Запорізьку атомну електростанцію. Тобто це, значить, приводить до, по-перше, відповідно санкцій, і, по-друге, це назавжди втрата, скажімо так, репутації, втрата довіри Серед колективу, скажімо, колег-атомників в усьому світі. Таким чином, ті особи, які, можливо, збираються приїхати і в лапках покерувати Запорізькою атомною електростанцією, мають це знати, от, що це для них просто так з рук не зійде.
Точну суму збитків від окупації Запорізької АЕС можна буде визначити лише після її звільнення від загарбників, додав Олег Коріков.
Є різні оцінки, скажімо, ушкоджень, відповідно, шкоди. По-перше, це недовиробництво електрики, яке ми відчули в Україні. По-друге, це ушкодження обладнання. По-третє, це є персонал, переселення персоналу, це й домівки. Тобто дуже е, величезну шкоду нанесли окупанти нам у зв'язку з захопленням збройним е, і спробами привласнення Запорізької АЕС. Але наразі, тобто є різні оцінки цієї суми, я б утримався від конкретного формулювання на яку суму. Я б так відповів, що точно ми зможемо дізнатись про обсяг шкоди, яку ми отримали, лише після деокупації, коли ми виконаємо детальну інспекцію. Значить, детальну інспекцію, скажімо, обладнання систем Запорізької АЕС.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Доктор фізико-математичних наук, експерт з атомної енергетики Людвіг Литвинський розповів, що Росія не залишає спроб підключення Запорізької АЕС до своєї енергосистеми.
Так, саме це вони намагаються зробити, саме тому вони об'явили набір е, до, до персоналу Запорізької атомної станції. Е, вони намагаються залучити інших фахівців, не лише атомників, і намагаються е, залучити частину тих фахівців, що працюють як в Російській Федерації, так і в інших країнах на атомних станціях, які збудовані росіянами за російським проєктом. Оце стан того, що відбувається, де вони дійсно мають намір підключити Запорізьку, ну, вивести, по-перше за все, її на потужність, а по-друге, підключити її до мережі російської для використання Запорізької атомної станції у своїх цілях.
В якому стані буде ЗАЕС після деокупації, зараз сказати важко, оскільки окупанти можуть навмисно її додатково пошкодити при відході, додав Людвіг Литвинський.
Ну, безумовно, ми отримаємо цю станцію станом as is, як, як кажуть англійці, як є.
В тому стані, в якому вона зараз є, потребуватиметься не так багато часу для того, щоб привести її в норму і запустити, вийти на потужність. Ну, мова йде про декілька тижнів. Але росіяни, скоріш за все, коли будуть уходити звідти, вони будуть виходити з простої тези, то не, не доставайся ти нікому. І шкоди я очікую досить багато від цього. Зробити можна пакощів набагато, ну, руйнувати набагато простіше, ніж щось будувати.
Оглядач видання «Дзеркало тижня» Ігор Москалевич вважає, що російські військові відходити з Енергодара будуть так само, як і з Херсона, знищуючи інфраструктуру.
Когда мы деоккупируем, я думаю, с вероятностью процентов девяносто нам достанется полностью взорванное оборудование. Только не реакторы, а реакторы не взрывать не будут. А вот э, открытые распределительные устройства, трансформаторы, щиты, как бы, э, линии электропередач с вероятностью девяносто процентов будут взорваны. Когда уходили из Херсона, они взорвали там даже фундаменты на подстанции. А то, что не взорвали, просто люди ходили и расстреливали из автоматов. Я сильно подозреваю, что будет тоже такое, тем более русские потребители схавают что угодно.
Відновлення ЗАЕС може тривати від кількох місяців до кількох років, каже Ігор Москалевич.
Скажем так, шесть блоков это понадобится несколько лет, а один-два блока, я думаю, мы восстановим достаточно быстро. Как ни странно, вот хорошо, тщательно все разрушить достаточно сложно. И сделать какую-то временную схему, чтобы запустить один-два блока, я думаю, ну, можно уложиться месяца три-четыре. Нам остро не хватает Запорожской АЭС. Запорожская АЭС до войны это примерно тридцать шесть сорок миллиардов выработки. И это очень существенно для нас. Если бы сейчас в энергосистеме было два-три блока Запорожской АЭС, даже не все, то проблем с электроэнергией было бы гораздо меньше.
Але при цьому в найближчі два-три роки санкції проти Росатома запроваджувати не будуть, припускає експерт, і пояснює чому.
Во-первых, Росатом является одним из ключевых поставщиков ядерного топлива, и многие от этого не хотят отказываться. Второе, для Росатома вот прямо сейчас в Европе порядка где-то ста сорока реакторов, пожалуй, сто тридцать. Из них четырнадцать а, это российского дизайна, и они нахуй сейчас работают на российском топливе. И за то, чтобы отказаться от него, нужно время два-три года. Соответственно, никто не хочет особо в это влезать, тем более из этих реакторов четыре в Венгрии, штуки четыре в Словакии, в Болгарии два больших блока, в Чехии есть два больших, два маленьких. В общем, Суммарно получается четырнадцать реакторов.
Міський голова Енергодара Дмитро Орлов зазначив, що ситуація залишається складною не лише на Запорізькій АЕС, а й у самому місті.
Продовжується викрадення, продовжується катування, на жаль, і працівників атомної станції, і мирних мешканців міста, які залишаються ще в Енергодарі. Залишається десь приблизно п'ятнадцять тисяч населення з п'ятдесяти трьох до окупаційного періоду. От, на жаль, окупанти блокують вже більше ніж півтора місяця можливість евакуації людей. От, блокують п'ятий місяць можливість доставки гуманітарних вантажів, от, і медикаментів в тому числі. Тому особливо незахищена верства населення, які лишаються в місті, вони зараз потерпають.
Опалення у місті також досі немає, розповідає Дмитро Орлов.
Нема змоги запустити ані теплову, ані атомну станцію, окупанти теж не дають це зробити працівникам Енергоатому. Тому зараз от система працює в такому на підтриманні, аби не спускати воду, на підтриманні такі мінімальної, мінімального рівня, там десь десять-п'ятнадцять градусів в оселях мешканців тримається.
Провокативні обстріли російських військових відбуваються майже щоночі, каже мер.
Ну, по обстрілам відносно тихо, якщо порівнювати, наприклад, з вереснем місяцем, з вереснем, там, з жовтнем, от, відносно, відносно спокійніше стало. Провокативні обстріли, вони є майже щоночі, але таких руйнувань інфраструктури, руйнувань житлового сектору останній місяць ми не бачимо.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська продовжують завдавати ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.